Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Внаслідок ворожої атаки на Комишуваську громаду чотири села залишилися без світла. Коли полагодять пошкоджені енергетичні об'єкти, розповімо за мить. Понад сто тридцять життів у безпеці. Саме стільки людей вивезли евакуаційні групи поліції з прифронтових районів Запорізької області протягом минулого року. Деталі далі. Гарна ініціатива. Благодійники передали запорізькій лікарні номер чотири меблі. Які саме, розкажемо у випуску. Ворог атакував Запоріжжя. Один з ударів прийшовся по промисловій інфраструктурі в Запоріжжі. Попередньо одна людина загинула, ще шестеро поранено. Наслідки ворожого удару по Запоріжжю показав начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Внаслідок ворожої атаки на Комишуваську громаду майже п'ятсот споживачів залишилися без світла. Під час обстрілу пошкоджена енергетична інфраструктура, без електрики чотири села. Енергетики обіцяють полагодити понівечене ворогом, щойно дозволить безпекова ситуація. Загалом військові Р Ф завдали впродовж доби чотириста ударів по дванадцяти населених пунктах області, по П'ятихатках та Малій Токмачці ворог вгатив з авіації, також по прифронтових містах та селах спрямував двісті п'ятдесят безпілотників.
сто шістдесят шість артударів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського. Надійшло три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
За даними Сил оборони Півдня, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках російські війська проводять ротації особового складу та формування їх у штурмові групи, готуючи до можливих майбутніх атак. Водночас наші військові поділилися відео, де український дрон ледь не уразив російський гелікоптер над Запорізькою областю, але обіцяють вже скоро дістатися до залізної пташки та перетворити її на металобрухт. А от бійці чотириста дванадцятого батальйону безпілотних систем наносять удари по скупченню живої сили росіян.
Минулої ночі ворог атакував територію України більше ніж шістдесятьма безпілотниками, сорок один завдяки нашим захисникам збито. Вночі ворог вкотре атакував Київщину за допомогою Б П Л А. Тривога тривала сім годин. В регіоні працювали сили П П О і збиті ворожі цілі.
Постраждалих серед населення немає. Внаслідок падіння уламків збитої цілі в одному з населених пунктів зафіксовано пошкодження приватного будинку та паркану. В будівлі посічено фасад та двері, вибито скління.
Вночі агресор двічі обстріляв Нікопольщину, Марганець та Покровську громаду, цілив з ер ес зе ве «Град» і важкої артилерії, понівечені два приватні будинки.
Вдарив ворог і по Синельниківському району. Яких збитків завдали, наразі уточнюються. На щастя, обійшлося без жертв. Вранці в небі над областю підрозділ П В К «Схід» знищив ворожий Б П Л А, ймовірно, шахед.
Дві доби поспіль окупанти атакували Чернігівщину. З самого ранку сьомого січня окупанти повторно атакували місто. Внаслідок артобстрілу постраждали троє людей. Двоє з них були терміново госпіталізовані.
Пошкоджень зазнало також одне з підприємств міста, будівлі та оселі мешканців. На місці подій невтомно працювали рятівники Де Ес Ен Ес, які оперативно ліквідували пожежі, допомагали постраждалим та відновлювали безпеку.
Військові Ер Еф вкотре обстріляли населені пункти Херсонщини, застосовуючи артилерію та дрони. Відомо про загиблих і постраждалих внаслідок ворожих обстрілів. Окупанти також атакували дроном на Дніпрянське. Внаслідок скидання вибухівки загинув водій вантажівки. В Бериславі внаслідок дронових атак також є постраждалі. Росіяни цілеспрямовано скинули вибухівку з Б П Л А на службовий автомобіль поліції. Пізніше здійснили й удар еф пі ві-дроном по місту.
У центральному районі Херсона через скиди з Б П Л А пошкоджено комунальний та два службові автомобілі поліції. Поранено п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Російські військові били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Також понівечені газопровід, господарську споруду, гараж, автобус, комунальний та приватний транспорт. Через російську агресію дві людини загинули, ще дев'ятеро дістали поранення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази марно намагався просунутися в районі Вовчанська та Тихого. Тим часом прикордонники приборкали ворожі дрони та їх операторів. Розвідувально-ударні групи Б П Л А бригади «Гард» завдали чергової серії вогневих уражень по позиціях ворога у Вовчанську та околицях міста.
Протягом минулої доби сили оборони відбили двадцять п'ять атак позицій наших військ на Курахівському напрямку. На цьому відео удари по російським позиціям в будинках заводу та очисних споруд селища Дачного та міста Курахова. Понад сто тридцять життів у безпеці. Саме стільки людей вивезли евакуаційні групи поліції з прифронтових районів Запорізької області протягом минулого року. В основному працювали в населених пунктах поблизу зони ведення активних бойових дій. Це Пологівський та Василівський райони. Вивозили переважно дітей та людей похилого віку. Більше розкажемо в сюжеті.
На цих кадрах евакуація з Приморського. На початку грудня поліцейські вивезли з села дві родини з дітьми – п'ятимісячним Давидом та одинадцятирічним Романом. Люди довго не могли знайти тих, хто допоміг би виїхати, тож звернулися до поліції.
Поначалу якось вже трошки були привикли, що стріляють, але зараз осінню наскільки просто почали стріляти сильніше, що просто вже невыносимо. Вот это. Хотіла виїхати, нанять людей, кого не спросиш, всі бояться, потому що я живу прямо возле Степногорська, в тебе там страшні ці дрони, не доїдеш. Бомблять, кидають на цивільні машини.
Наразі тільки в Приморському залишається понад сотня сімей, в яких живе більше ста вісімдесяти дітей. Проживають люди й в інших населених пунктах поблизу лінії зіткнення, тож евакуація триває. Спеціальні групи разом з поліцейськими офіцерами громад та правоохоронцями, які несуть службу на прифронтових територіях, при першій можливості допомагають з виїздом. За рік вивезли на безпечні території сто тридцять одну людину. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік спільно з представниками органів місцевого самоврядування поліцейські евакуювали з Василівського та Пологівського районів двадцять чотири дитини, дев'ять маломобільних осіб та вісімдесят шість людей похилого віку.
Поліція закликає всіх громадян евакуюватися з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Тим більше, наприклад, у Запоріжжі людей розселяють у шелтери чи інші місця компактного проживання та надають гуманітарну допомогу. Тож жителі прифронтових населених пунктів, які вирішили виїхати, можуть звернутися до правоохоронців за номером сто два. Евакуація – не втеча, а шанс врятувати своє життя, наголошують поліцейські. Олександра Кольба, телеканал М Т М.
У Запорізькій області триває реконструкція водоводу Вільнянськ-Новомиколаївка на ділянці Вільнянськ-Задорожнє. В зв'язку з цим з восьмого січня з вісімнадцятої години буде тимчасово обмежене централізоване водопостачання в п'яти громадах області: Вільнянській, Матвіївській, Михайло-Лукашівській, Новомиколаївській та Павлівській. Термін відключення від трьох до чотирнадцяти діб. На час відсутності централізованого водопостачання буде організований підвіз питної та технічної води. Новий водогін довжиною в дванадцять кілометрів збудували, бо старий був аварійний.
Під час проведення технологічного перепідключення водогону обласний водоканал е, має в резерві три великих резервуари, з яких будуть людям відпускатись вода безкоштовно. Це резервуари великої ємкості, постійно будуть поповнюватись, тому питань з питною водою і доставкою її до сел не буде.
Всі роботи плануються по відключенню старого водогону, підключення нового водогону і перепідключення населених пунктів до безпосередньої ділянки збудованого нового водогону займуть десь дві доби. Якраз на цьому тижні у нас тепла погода, і це надає мінімум ризиків для проведення безпосередньо будівельних робіт. Після цього будуть проводитись роботи по наповненню нового водогону, його дезінфекції, тому є певні технологічні роботи, налагодження системи, налагодження гідравлічного режиму.
Фахівці Запоріжміськсвітла щоденно проводять роботи з ремонту та обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Нині за планом працюють на прибережній автомагістралі. Там комунальники перевіряють стан ліхтарів та в разі потреби світильники, які вийшли з ладу, замінюють на нові.
Проводиться поточне обслуговування та ремонт існуючих мереж. Також перевіряється стан кабельних ліній, стан повітряних ліній. Особлива увага, у нас існує окремий графік по очищенню опор від об'яв. Це дуже болюча тема для нашого підприємства, тому що в місті Запоріжжя, на жаль, дуже багато людей, які Цими своїми об'явами дуже засмічують наші опори.
Основне завдання таких робіт – це подовжити термін між ремонтного, планового ремонту. І це дозволяє зменшити витрати на експлуатацію та підтримку електрообладнання, електромереж. Це дає змогу містянам безпечно пересуватись як тротуарами, так і дорогами міста. Тобто це основна, основне призначення, особливо в наш важкий для енергетики час під час війни.
Загалом тільки в Олександрівському районі понад чотири тисячі вуличних ліхтарів. Тут, як і по всьому місту, їхній технічний стан перевіряють за планом. Однак в екстрених випадках, наприклад, в разі заявок чи скарг від жителів міста на контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят, першочергово беруться до усунення цих несправностей.
Бригада виїхала на лінію, вона займається плановими своїми поточними ремонтами з обслуговування, але виникає якась термінова заявка п'ятнадцять вісімдесят, тоді приходиться поїхати її подивитися, виконати, може там якесь іскріння, наприклад, може обрив якийсь дроту чи кабелю. Ну, тобто це пріоритетна історія, яка має виконана бути першочергово. А далі потім повертаємося до своїх планових задач.
Безпека та доступність. В Запоріжжі продовжують облаштовувати підвищені пішохідні переходи. Вони знижують ризик Д Т П, адже змушують водіїв знижувати швидкість в місцях інтенсивного руху. Роботи виконують з урахуванням сучасних норм доступності та безбар'єрності. Під час облаштування переходів створені зручні пониження тротуарів, укладено тактильну плитку та нанесено дорожню розмітку. В місті вже встановили шість таких підвищених пішохідних переходів за кошти місцевого бюджету, а ще три за кошти відповідального бізнесу, зокрема в Комунарському районі їх вже чотири. Один із них на вулиці Космічній.
Часто на адресу районної адміністрації тривалий час надходили листи від управління патрульної поліції щодо значної кількості дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів на зазначеній ділянці. Після ретельного обговорення з представниками департаменту муніципального управління, управління патрульної поліції та районної адміністрації було прийнято рішення про влаштування підвищеного пішохідного переходу на цій локації.
На зазначеній ділянці, окрім улаштування безпосередньо підвищеного пішохідного переходу, було відновлено частину тротуару та облаштовано тактильну плитку. Наразі на території громади департаментом облаштовано вже шість таких підвищених пішохідних переходів.
В Запоріжжі продовжують затримувати нетверезих водіїв. Про це та інше розкажемо в нашому дайджесті. В Запоріжжі патрульні зупинили автівку, а керманич був з ознаками алкогольного сп'яніння. Огляд на місці показав дві цілих нуль вісім проміла. Під час перевірки також виявили, що водій не має права керування транспортним засобом та протягом року вже притягався до відповідальності за це правопорушення. Тож на порушника склали ряд протоколів і відсторонили від керування транспортним засобом.
двадцятивосьмирічний житель Запорізької області прямував через пункт пропуску Тиса разом з вісімдесятисемирічною родичкою в Угорщину на лікування. Чоловік надав на контроль довідку та висновок лікарської кваліфікаційної комісії, які виявилися підробленими. В пропуску через державний кордон йому відмовили. В полезахисній лісосмузі поблизу села Вербова в Запорізькому районі виявили сімдесят п'ять пнів незаконно зрубаних дерев. Сума завданої шкоди склала понад півмільйона гривень. З першого січня набула чинності постанова Кабміну, якою затверджено перелік випадків, за яких медзаклади державної та комунальної власності можуть надавати платні послуги для юридичних осіб і населення. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Запорізької облдержадміністрації Вікторії Клименко, більшість медзакладів ще повністю не законтрактовані за програмою медичних гарантій, тому поки невідомо, які пакети заклади охорони здоров'я отримають. Щоб розуміти, які послуги покриватиме ен ес зе у, а які впроваджуватимуться як платні.
Вони будуть підписані до кінця січня, і тоді ми можемо розуміти, що які накази видасть директор кожного комунального підприємства про платні послуги в закладі, яким він керує. Особливо, якщо ми кажемо про додаткові методи обстеження, У З Д обстеження, К Т, М Р Т і все інше, там прописана мінімальна кількість, яка повинна бути гарантована державою, а все інше це може бути платна медична послуга. Але ми розуміємо, там навіть прописано вибір лікуючого лікаря, палата і все інше, це вже сто відсотків, як то кажуть, наші заклади є затверджені тарифи.
З першого січня Мінохорони здоров'я спільно з ен ес зе у запровадили безплатне ендопротезування кульшових і колінних суглобів в трьох медзакладах Запоріжжя. Це обласна клінічна лікарня, лікарня екстреної та швидкої меддопомоги і дев'ята міська лікарня.
Ми ще не отримали додатково розхідні, ще поки не заключили договори з Ен Ес Зе У, ми не отримали додатково розхідні матеріали. Якщо пропонують купити суглоб або заплатити за ліки, це вже не мають права робити, тому що суглоби поставляє, постачання йде через державу безкоштовно йшло до цього, а з першого січня покривається пакетом Ен Ес Зе У і розхідні матеріали у сумі тридцять сім тисяч.
Третє хірургічне відділення четвертої міської лікарні поповнилося новими меблями. двадцять п'ять приліжкових тумбочок передала Запорізька обласна громадська організація «Мир та захист сім'ї». Це стало можливим завдяки підтримці чеських партнерів, а зібрали меблі волонтери благодійного фонду «Козак Мамай». Тумбочки встановлять у палатах, благодійники кажуть, будуть і надалі співпрацювати з медзакладом. Зокрема, готові допомагати медичними виробами та засобами.
Щоб було пацієнтам зручно і вони могли користуватися, щоб можна було поставити свої речі, ще що-то. Ну, це дуже, я думаю, що те, що відкривається хірургічне відділення, це дуже гарний такий крок, при тому, що в нас прифронтове місто. Ми готові допомагати в майбутньому.
До недавнього лікарня чотири – це була невеличка лікарня в Заводському районі на Павлокічкасі, але рішенням сесії ми об'єдналися з лікарнею номер три, і сьогодні це все під назвою лікарня номер чотири. Розширення майже на сто ліжок цієї лікарні дало змогу розширити і зробити відділення номер три, да? Бо завжди в лікарні працювало два хірургічних. Сьогодні це третє хірургічне. Я дуже вдячна сьогодні цій організації і особисто Жанні Лещинській і пану Роману за те, що вони нам це, ну скажімо, нове відділення нам сьогодні ці приліжкові тумбочки дають.
Екзотичні квіти, цитрусові рослини та ананаси ростуть в оранжереї запорізької садівниці Тетяни Кузьмук. Нині плодоносять цитрусові апельсини, мандарини та лимони, і все це перевищує десятки сортів. Наш Вадим Сорвін розповість, в яких умовах зростають насадження та що потрібно для правильного догляду за екзотичними рослинами.
Це саме група таких от класних апельсинів, які також можна отримати вдома. Вони набирають саме таку червону класну, класний колір і дуже соковиті.
Це сицилійські апельсини. Зовні звичайні за кольором, а от всередині яскраво червоні. Вже п'ятнадцять років цитрусові в оранжереї на власному подвір'ї вирощує запорізька садівниця Тетяна Кузьмук. Разом з мандаринами та лимонами загальна кількість сортів цитрусових перевищує тридцять.
Дуже активно плодоносять цитрусові. Недавно до Нового року були ще й ананаси, а зараз лимони, апельсини, мандарини, цитрони <laughs> дуже цікаві. Щось я собі дублюю, який сорт мені дуже подобається, я обов'язково тримаю дубль, щоб цих плодів було більше. Дерева, які в ґрунті, вони просто дають багато врожаю, але обов'язково треба ще й дублік тримати, тому їх просто неможливо перерахувати. З листопада вже починають плодоносити ранньостигли, вже їх можна зривати і їсти мандаринки.
А це пупкові апельсини, солодка м'якоть яскраво-помаранчевого кольору та надзвичайно соковита.
Це Вашингтон великий продається в супермаркетах, і ота штучка, яка в нього є, <laughs> це пупок, це саме такий сорт, він так називається пупочний. Ось є безпупочні, є шоколадний апельсин. Він відрізняється від Вашингтона, це його мутація, і в нього коричнева кожура. Він дуже солодкий, соковитий, але він коричневий. Здається, начебто він пропавший, але ні, він такий є.
Закупити саджанці екзотичних рослин в Україні через війну досить складно, та й раніше українським садівникам доводилося шукати бажані сорти за кордоном, зокрема і на батьківщині фруктів в Північній Америці.
Років десять десь пішло, щоб здобути, щоб потрапити до чешського розплідника, який також є з цікавими сортами. Потім ми добрались до Каліфорнії, в яких є <laughs> дуже цікаві сорти. <laughs> Тому ну, десь де років десять, потім ще це ж маленькими черенками ми отримуємо з Каліфорнії. Треба зробити щеплення і дочекатись плодоношення цього дерева. Тобто вже з періоду карантину, як він почався, ми нічого цікавого не отримуємо. Зараз взагалі війна. Ми вже отримуємо тільки плоди, результати того, що ми там нащеплювали, що нам хотілося.
Якщо на вулиці близько десяти градусів за Цельсієм, то в оранжереї пані Тетяни плюс двадцять. Комфортну температуру для рослин допомагає підтримувати система опалення. В закритому приміщенні волога збирається сама по собі. Наразі на один полив рослин Тетяна витрачає близько шестисот літрів води. Також щороку для сталого плодоношення треба використовувати спеціальне добриво.
Обов'язково, це обов'язково, обов'язково треба добриво для рослин. Є спеціальні добрива, вже придумали асмакот, це розумне добриво. Воно з температурою виділяє саме ті поживні речовини, які треба рослині. Якщо це асмакот, він йде тривалістю вісім-дев'ять місяців. Тобто він пригодний і він живить, підживлює рослину. Тобто один раз в лютому внесли і вже до осені.
Рослин в оранжереї Тетяни, окрім цитрусових, чимало. Загальну кількість вже не порахувати, каже садівниця. Тут є сукуленти, квітки-хижаки непентеси, різдвяна квітка, ананаси, кавове дерево та лимони різних сортів. В облаштованому ставочку у цих тропіках плавають декоративні карасі. Пані Тетяна закликає усіх охочих також зайнятися вирощуванням цитрусів.
Ну, не треба вагатися, тому що це дуже така енергетика позитивна. Прийшли займатися з рослинкою, там мозги відпочили від, від нашого такого сьогодні страшного, да, сьогодення буває. Ось, ні, не треба боятись, треба пробувати, все прийде з досвідом.
Навчає початківців, як робити щеплення, вкорінювати та доглядати за деревами Тетяна Кузьмук на своєму каналі в Ютубі. Останнім часом майстриня суміщає садівництво із волонтерством та збирає кошти на потреби Збройних сил. Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.